Всім доброго вечора. Сьогодні хочу зробити комплексне відео щодо догляду за садом. В цьому відео постараюсь розкрити найчастіші питання щодо засихання гілок, гнилих плодів, щодо комбінації препаратів, чи працює, чи не працює той чи інший препарат. Зразу вам відео дам альтернативу. Будуть препарати як Сингенти, так і сімейного саду. Хто чим користується, вам буде альтернатива, кожен собі вибере той препарат, який йому потрібен. Хочу розповісти щодо певних нюансів обробки кущів, наприклад, там агрус. Тут є обов'язкові важливі обробки, без яких ви не отримаєте врожаю. Зразу по препаратах вам буде вказувати на екрані ціну, щоб ви собі орієнтувалися, який препарат вам краще, вигідніше буде вибрати для вашого саду. Порівняю обробки яблуні, груші з обробками вже персику, абрикоси, черешні. Тому вирішив сьогодні зробити комплексне таке поступове відео щодо саду перед цвітінням, після цвітіння і вже до збору врожаю. Хочу, щоб було таке підсумкове відео по догляду за саду для зручності користування. Тоді поїхали. Зараз ми будемо робити першу обробку нашого саду. Це будуть і кущі, і дерева, можна полуницю обробити, малину. Зараз вже в зеленому конусі я вже знаю вишні, черешні, вже скоро будуть абрикоси зацвітати. Тому робимо першу обробку хорусом. Хорус у нас працює навіть якщо холодно, при плюс 5 градусів, тому можете спокійно працювати, але щоб не було морозу. Хорус працює у нас по всіх хворобах, тому він підходить і для кущів, і для дерев, і обов'язково для полуниці. Для саду хорус розводиться 3 грами, тобто один пакетик на 10 літрів води. Якщо ви хочете виноград обробляти, то хорус розводиться 6 грамів на 5 літрів води. Актара у нас йде 1,4 грами на 10 літрів води. Мене питали також до цього хорусу і до актари можна додати обов'язково прилипач. Можна глюстен, можна щось інше, але треба вибирати завжди якісний прилипач. Глюстен – це один з найкращих. При всіх цих комбінаціях, що я буду показувати, завжди додаємо прилипач, це може бути ліпосан, глюстен, ну їх повно, тіон. Але дивіться, щоб це був якісний прилипач, бо деякі прилипачі, вони трошки можуть пошкоджувати поверхню листа і через це можуть проникати хвороби у рослину. Тому треба, щоб прилипач був якісний. Аналогом хорусу в сімейному саді є мобіль, також працює плюс 5 градусах, має таку саму речовину, як у хорусі. Хто не знає, сімейний сад – це український виробник. Мобілю також дається 3 грами на 10 літрів води. До мобілю ми весною додаємо альфа-супер. І також аналогічно за попередньою комбінацією можемо все обробити. На що хотів би я звернути увагу, якщо є у вас молоді дерева, тільки посаджені, наприклад, того року, цього року посадили, то коли почнеться тепло, обов'язково треба ці дерева захистити від ґрунтових шкідників.
Я використовую Twix. Можна взяти 2-3 літри на молоде дерево. Що це дасть? Бо деколи молоді дерева пропадають, в цьому причина може бути личинка хруща. Коли починається тепло, личинка хруща дуже активна стає, вона шукає молоде коріння, тому молоді дерева дуже в цьому вразливі. Коли ці личинки зараз захочуть активно харчуватись, Twix захистить ваші молоді дерева. У кого проблеми з агрусом, що агрус покривається борошнистою росою, самий кращий препарат від цього – це топаз. Можна робити одну обробку. У мене, наприклад, хватає одної обробки. Можна робити навіть дві обробки. Одну до цвітіння агрусу, другу обробку після цвітіння агрусу. Обробляється топазом. Цей препарат найкраще захищає агрус. Топазу дається 9 мг на 10 літрів води. Це таких 3 пакетики. Можна ним обробляти ще чорну смородину, навіть яблуню можна обробити. Якщо у вас залишається препарат, теж гарно працює по яблуні. Як скомбінувати, наприклад, топаз з хорусом? Можна або не обробляти агрус з хорусом, тільки обробити зараз топазом, або зараз після морозів обробити хорусом і потім ще повторити топазом. Цю обробку можна повторити буде через 7-10 днів. З сімейного саду після цвітіння ми беремо мобіль, додаємо до мобіля парацельс, дуже класний фунгіцид, який застосовується для троянд, для квітів, для кущів, для винограду. Дуже класний парацельс. До них від шкідників даємо турбопресто. І це вже в нас буде базова обробка після цвітіння нашого саду. Якщо в вашій місцевості, наприклад, сусіді або у вас в садку, дуже поширено, що зразу після цвітіння сохнуть гілки у вишні, черешні, персику, абрикосу, сохне цвіт, засихають гілки. Часто кажуть, що це морозом побило, вам обов'язково що треба повторити обробку по цих деревах під час цвітіння. Можна повторити цю обробку такими препаратами, як Свіч або Спектр. Також можна взяти Сігнум. Сігнума важко знайти у продажі, здається, у фасуванні маленькому. Його переважно фасують з великих пачок. Тут треба довіряти, в того ви купляєте, щоб вас не обдурили. Сігнум дуже достойний препарат. Якщо не знайдете Сігнум, то от зараз вже Спектр є від сімейного саду, Свіч, то обов'язково абрикос, персик, черешня, вишня треба повторювати по цвіту, якщо дуже розповсюджений моніліоз. По яблуні, груші такі обробки під час цвітіння можна не робити. Після завершення цвітіння по яблунях і грушах можна взяти такий препарат, як Міравіс. Це новітній препарат. По яблунях, грушах буде достатньо одного препарату після цвітіння. Тільки до Міравісу можна додати Енжіо. Енжіо у нас буде працювати по шкідниках. Це двокомпонентний препарат, тому він в повній мірі захистить і яблуню, грушу після цвітіння. Кому підійде Міравіс? Якщо ви користуєтесь хорусом роками і ви бачите, або у вас є таке відчуття, що хорус не працює, то можете поміняти на Міравіс. Це класний новітній препарат. Класична ж обробка після цвітіння всього саду — це буде хорус плюс скор.
Два фунгіциди, плюс енжіо. Можна взяти енжіо, можна взяти якийсь інший. Можна взяти, наприклад, Актару. Для персика, абрикоси, хорус плюс скор буде обов'язково після цвітіння. Бо скор в нас працює класно по курчавісті листя, а хорус буде працювати по всіх решту хвороб. Далі, після формування плодів, за 30 днів до збору урожаю ми обробляємо свої персики, абрикоси, можна черешні, яблуні, груші, відповідно, свічем, це за 30 днів до збору урожаю. Також після того, як лохина відцвіте, також профілактично обробляємо свічем від антракнозу. Свіч класно працює по лохині, він профілактично працює. Знаєте, якщо у вас після цвітіння буває, що гілочки разом з цвітом сох, то обов'язково після цвіту вам треба обробляти свічем. Відповідником свіча в сімейному саді є Скай. Скаєм за 35-40 днів обробляємо свої дерева до збору урожаю, а лохину після цвітіння. Також скаєм можна попрацювати і по винограді, і по овочах. Скаю дається 2 грами на 7-10 літрів води. Як визначити, давати чи на 7, чи на 10 літрів. Того року, наприклад, у вас дуже багато хворіло, даєте на 7 літрів води. У вас не було ні гнили, ні хворіли кущі, там лохина, то можна скай дати і на 10 літрів води, зробити меншу концентрацію цього препарату. Далі, яку ми обробку робимо? Якщо в нас дуже багато було минулого року черв'ячків в яблуках, яблука просто сипались, дуже багато гнилих було через це. Коли яблука на яблуні як 5 копійок, ми беремо такий інсектицид, як Проклейм, для захисту яблунь та овочевих культур від личинок лускокрилих шкідників. Проклейм розрахований на обробку яблуню саме від яблуневої плодожерки. Це 4 грами дається його, це оцей пакетик на 8-10 літрів води. Після обробки проклейм до 2 тижнів захистить яблуню від плодожерки. Крім того, дуже важливо, я вже в цьому відео не буду показувати, я показував це. Звертайте увагу на кальцій. Кальцій в чому проявляється дефіцит? Що, наприклад, черешня може гнити, опадати, абрикоси можуть зеленими опадати, гнити. Якщо у вас північ-захід України, то ґрунти для персика, абрикоси, черешні не дуже підходящі, тому може бути дефіцит кальцію. Звертайте увагу на обробку препаратами кальцієм до цвітіння і після цвітіння. Після цвітіння можна кілька разів робити кальцієм обробку. Отакий у нас догляд за садом. Якщо будуть якісь ще питання, пишіть в коментарях. Постараюсь на всі коментарі відповісти. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.